Всім привіт! У цьому відео мова піде про таку проблему і її усунення, як клинить заднє колесо. В моєму випадку це заднє праве. Також така проблема може бути і з лівим колесом. Ось я зараз покажу вам. Ось з таким зусиллям провертається. І все. Навіть заклинило, що далі не можу від руки і повернути маточину. Зараз покажу з іншої сторони. Ну, а тут все чудово обертається. З цієї сторони все гаразд. Така проблема може виникнути на будь-якому автомобілі, де гальма задні барабанного типу. В моєму випадку це Daewoo Lanos. Я ще не знімав цього барабану, не знаю, що там коїться, яка насправді проблема цього всього. Но проблем може бути кілька. Мабуть, найпоширенішою проблемою є проблема у тросі ручника. У мене на іншому автомобілі була саме проблема точно така ж. І, мабуть, <laughs> заднє якраз і праве колесо тоді клинило. Що трапляється? Сам трос покритий спеціальною оболонкою, яка з часом може пошкодитись, протертись і задратись там, і тією ж оболонкою чіпляти за кожух. Або при потраплянні вологи може утворитися ржа, і від цього порушується вільний хід. Від того колодки повністю не відходять у своє нормальне положення, і таке трапляється. Також може бути проблема у робочому циліндрі, коли потрапляє бруд чи утворюється іржа там, і поршні також не повертаються у своє положення, а залишаються десь і притискають колодки до барабану. Ну і також може бути проблема, упевнений, у мене це не у цьому, це коли від неякісних гальмівних колодок відривається накладка і десь, ну, потрапляє так, що утворюється клин. Так що зараз буду знімати барабан і дивитися, у чому ж причина, що отак у мене тут заклинило це заднє колесо. У двох місцях відкрутив кріплення троса ручного гальма. Трошки так пом'яв цей трос і вже І вже вільний хід з'явився. Ну, ще притискає щось, але вже провертається з меншим зусиллям. Тобто, все-таки я вважаю, що проблема у цьому, але ще дуже так вільного ходу нема. Зараз буду знімати барабан. Ну, мабуть, від'єднаю цей трос, потім надіну і побачу. Ну, треба переконатись точно, що це причина у цьому. Отже, зняв барабан, ніби все тут гаразд, але щось не дає повернутись колодкам у своє положення, а тримає їх біля барабану, що створює підклинювання. Тут наче все нормально у робочому циліндрі. Ну, все ж таки вважаю, що причина у тросі. Зараз цей трос повністю від'єднаю і нічого тут не трогаючи більше, на місце барабан поставлю і побачимо, з'явиться вільний хід чи ні. Так, як бачите, трос від'єднав. Ну і зараз спробую не відключатись. Буду встановлювати барабан на місце. Так. Так. Підшипник. Так, гаєчкою треба. Так, як ви думаєте, проблема в цьому чи ні? Так, ну і ось, як бачите, вся і проблема. Проблема у тросі. Отже, треба придбати новий трос, замінити його, але це зовсім уже інша історія. Головне, що причина знайшлась. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.